Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Вітаю вас, адже ви завершили вивчення базового курсу української мови. Сьогодні ми напишемо підсумковий диктант, який перевірить ваші вміння не тільки правильно записувати слова на вивчені у п'ятому, шостому та сьомому класі орфографічні правила, а й ставити розділові знаки в реченнях відповідно до норм пунктуації, засвоєних у восьмому та дев'ятому класі. Все, що від вас вимагається, це уважно слухати текст, думати, уявляти. Отож, не розпочнімо. <clears throat> Текст, який ми сьогодні напишемо, називається «Бути квіткою ломикамінь». Зверніть увагу на те, що назва диктанту, назву диктанту пишемо без лапок з великої літери. Отож, запишіть, будь ласка, у зошитах сьогоднішню дату, посередині слово «диктант», далі назву диктанту. І слухайте. Зараз ви перше послухаєте увесь текст для того, щоб цілісно ознайомитися з усім текстом. Отож, уважно слухайте. «Бути квіткою ломикамінь». Чи чули про квітку ломикамінь? Її назва пов'язана з іменем геніальної дочки нашого народу Лесею Українкою. Одного разу Леся здійснила незабутню подорож з коханим на гору Айпетрі, де на скелі помітила ніжну квітку Едельвейс, яка пробила каміння, рвучись до сонця. Письменниця назвала її Ломикамінь. Здається, ця квітка була схожою на саму Лесю. Вона так само постійно пробивалася до світу крізь страждання. Сльози і радість, біль і піднесення – усе перехоп... переповнювало серце поетеси, коли вона боролася із хворобою. Вона справді була квіткою ломикамінь. Друзі, будьте теж квіткою ломикамінь, не бійтесь труднощів у житті. Маленький крок вперед – невелика перемога над собою. Якщо вам здається, що виходу немає, то пробийте його. Проблеми – це скеля, проте навіть на ній виростають квіти. Певно, то найвольовіші квіти цього світу. Знаю, важко інколи знайти сили в собі, подолати страх чи втому, але це можливо. Згадайте Лесю Українку, тендітну і водночас сильну. Нехай вона стане для вас взірцем витривалості та сили, і життя заграє яскраво ніжними барвами. Бути квіткою ломикамінь – життєве кредо сильної особистості. сто шістдесят п'ять слів. Отож, Переходимо до записування самого тексту по реченнях. І кожне речення я вам теж читатиму тричі. Перший раз ви послухаєте, визначите межі речення, другий раз ми записуємо по словосполученнях. І я після кожного словосполучення робитиму невеличку паузу. Якщо вам ця пауза недостатня для того, щоб записати і ви не встигаєте, то ви з допомогою власних пауз, тобто натискаючи відео на паузу, можете вибрати зручний саме для вас темп запису цього диктанту, а потім перевірити увесь текст. Отож, перше речення з абзацу. Слухаємо його. Чи чули про квітку ломикамінь? Пишемо з абзацу. Чи чули про квітку ломикамінь? Перевіряємо речення. Чи чули про квітку ломикамінь? Наступне речення слухаємо. Її назва пов'язана з іменем геніальної дочки нашого народу Лесею Українкою. Пишемо. Її назва пов'язана з іменем геніальної дочки нашого народу Лесею Українкою. Перевіряємо текст. Її назва пов'язана з іменем геніальної дочки нашого народу Лесею Українкою. Наступне речення з абзацу слухаємо. Одного разу Леся здійснила незабутню подорож з коханим на гору Айпетрі, де на скелі помітила ніжну квітку Едельвейс, яка пробила каміння, рвучись до сонця. Пишемо з абзацу. Одного разу Леся здійснила незабутню подорож з коханим на гору Айпетрі, де на скелі помітила ніжну квітку Едельвейс, яка пробила каміння, рвучись до сонця. Перевіряємо речення. Одного разу Леся здійснила незабутню подорож з коханим на гору Айпетрі, де на скелі помітила ніжну квітку Едельвейс, яка пробила каміння, рвучись до сонця. Наступне речення слухаємо. Письменниця назвала її Ломи камінь. Пишемо. Письменниця назвала її Ломи камінь. Перевіряємо речення. Письменниця назвала її Ломи камінь. Наступне речення з абзацу слухаємо. Здається, ця квітка була схожою на саму Лесю. Пишемо з абзацу. Здається, ця квітка була схожою на саму Лесю. Перевіряємо речення. Здається, ця квітка була схожа на сам... схожою на саму Лесю. Наступне речення слухаємо. Вона так само постійно пробивалася до світу крізь страждання. Пишемо. Вона так само постійно пробивалася до світу крізь страждання. Перевіряємо речення. Вона так само постійно пробивалася до світу крізь страждання. Наступне речення слухаємо. Сльози і радість, біль і піднесення – усе переповнювало серце поетеси, коли вона боролася із хворобою. Пишемо. Сльози і радість, біль і піднесення – усе переповнювало серце поетеси, коли вона боролася із хворобою. Перевіряємо речення. Сльози і радість, біль і піднесення – усе переповнювало серце поетеси, коли вона боролася із хворобою. Наступне речення слухаємо. Вона справді була квіткою ломи камінь. Пишемо. Вона справді була квіткою ломи камінь.
Перевіряємо речення. Вона справді була квіткою ломикамінь. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Друзі, будьте теж квіткою ломикамінь, не бійтесь труднощів у житті. Пишемо з абзацу. Друзі, будьте теж квіткою ломикамінь, не бійтесь труднощів у житті. Перевіряємо речення. Друзі, будьте теж квіткою ломикамінь, не бійтесь труднощів у житті. Наступне речення слухаємо. Маленький крок вперед, невелика перемога над собою. Пишемо. Маленький крок вперед, невелика перемога над собою. Перевіряємо речення. Маленький крок вперед, невелика перемога над собою. Наступне речення слухаємо. Якщо вам здається, що виходу немає, то пробийте його. Пишемо. Якщо вам здається, що виходу немає, то пробийте його. Перевіряємо речення. Якщо вам здається, що виходу немає, то пробийте його. Наступне речення слухаємо. Проблеми – це скеля, проте навіть на ній виростають квіти. Пишемо. Проблеми – це скеля, проте навіть на ній виростають квіти. Перевіряємо речення. Проблеми – це скеля, проте навіть на ній виростають квіти. Наступне речення слухаємо. Певно, то найвольовіші квіти цього світу. Пишемо. Певно, то найвольовіші квіти цього світу. Перевіряємо речення. Певно, то найвольовіші квіти цього світу. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Знаю, важко інколи знайти сили в собі, подолати страх чи втому. Пишемо з абзацу. Знаю, важко інколи знайти сили в собі, подолати страх чи втому. Перевіряємо речення. Знаю, важко інколи знайти сили в собі, подолати страх чи втому. Наступне речення слухаємо. Але це можливо. Пишемо. Але це можливо. Перевіряємо речення. Але це можливо. Наступне речення слухаємо. Згадайте Лесю Українку, тендітну і водночас сильну. Пишемо. Згадайте Лесю Українку, тендітну і водночас сильну. Перевіряємо речення. Згадайте Лесю Українку, тендітну і водночас сильну. Наступне речення слухаємо. Нехай вона стане для вас взірцем витривалості та сили, і життя заграє яскраво ніжними барвами. Пишемо. Нехай вона стане для вас взірцем витривалості та сили, і життя заграє яскраво ніжними барвами. Перевіряємо речення. Нехай вона стане для вас взірцем витривалості та сили, і життя заграє яскраво ніжними барвами. І останнє речення з абзацу слухаємо. Бути квіткою ломи камінь – життєве кредо сильної особистості. Пишемо з абзацу. Бути квіткою ломи камінь Життєве кредо сильної особистості. Перевіряємо речення. Бути квіткою ломикамінь – життєве кредо сильної особистості. Отож, зараз перевіримо увесь текст. Будьте дуже уважні, слухайте і перевіряйте. Повернімося на початок. Бути квіткою ломикамінь. Приготувалися? Слухаємо. Чи чули про квітку ломикамінь? Її назва пов'язана з іменем геніальної дочки нашого народу Лесею Українкою. Одного разу Леся здійснила незабутню подорож з коханим на гору Айпетрі, де на скелі помітила ніжну квітку Едельвейс, яка пробила каміння, рвучись до сонця. Письменниця назвала її Ломикамінь. Здається, ця квітка була схожою на саму Лесю. Вона так постійно пробивалася до світу крізь страждання. Сльози і радість, біль і піднесення – усе переповнювало серце поетеси, коли вона боролася із хворобою. Вона справді була квіткою ломикамінь. Друзі, будьте теж квіткою ломикамінь, не бійтесь труднощів у житті. Маленький крок вперед – невелика перемога над собою. Якщо вам здається, що виходу немає, то пробийте його. Проблеми – це скеля, проте навіть на ній виростають квіти. Певно, то найвольовіші квіти цього світу. Знаю, і важко інколи знайти сили в собі, подолати страх чи втому. Але це можливо. Згадайте Лесю Українку, тендітну і водночас сильну. Нехай вона стане для вас взірцем витривалості та сили, і життя заграє яскраво-ніжними барвами. Бути квіткою ломикамінь – життєве кредо сильної особистості. Ось такий диктант. А на сьогодні все. Успіхів вам, хорошого дня! Любіть і вивчайте українську мову, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Хорошого вам дня, до побачення!